Пам'ятаєте вислів із твору Антуана де Сент-Екзюпері? Прокинувся зранку, приведи себе в порядок, а потім приведи в порядок свою планету. Тому зараз поки що буду приводити себе в порядок, а планету будемо приводити в порядок уже разом з вами. Привіт, привіт, Петрук Агенція в ефірі. Ми дуже раді вас бачити. Ми щиро дякуємо і шлемо вам наші сердечка за те, що ви підписуєтеся на наш канал, за те, що ви коментуєте, за те, що ви ставите нам вподобайки. Ми вас щиро-щиро любимо. Хай вам все повернеться сторицею. Сьогодні 21 грудня і сьогодні день зимового сонцестояння. Що це означає? Що з сьогоднішнього дня уже сонце повертає на весну. <laughs> Тобто, хто відпочив добре, а хто не відпочив, то ловіть останні ще такі моменти свят, щоб відпочивати, бо з сьогоднішнього дня уже день буде ставати більший, і сонце уже повертає до весни. А до весни, відповідно, в селі це до більшої кількості роботи. Але все-таки ще свята попереду. Я думаю, що хто не встиг ще відпочити, той ще відпочине. Згідно таких якихось народних вірувань, 21 грудня, воно є таким якимось магічним, сакральним днем, днем, коли відкриваються небеса, день, коли можна здійснювати, загадувати бажання для швидких здійснювань, для того, щоб, звичайно, щоб бажання здійснювалися, для цього треба ще щось робити. Да? Мало їх тільки загадати, їх треба ще реалізовувати, для цього треба працювати. І сьогодні ми з Ясією вирішили теж попрацювати в такому руслі, щоб загадати якісь гарні бажання, можливо, задумати якісь нові починання, хоча вони в нас в голові вже є, але ми поки що вам про них розказувати не будемо, бо кажуть, що хочеш насмішити Бога, то розкажи йому про свої плани. Да? Плани є, плани грандіозні, якби їх не було, то вже б життя б закінчилося. А так людина скільки живе, стільки планує, так і ми. Але для того, щоб щось прийшло нове, треба позбутися чогось старого, правда? А як елементарно це зробити? Це прибрати свій дім, свою оселю, свій простір, в якому ти знаходишся. От дивлюся на це зеркало, і мені не подобається те, що там я в ньому бачу. <laughs> Ну, чесно, не подобається. Стала сьогодні на ваги і бачу, що і там треба прибрати на тих вагах кілька кілограмів. Тому з сьогоднішнього дня ми з Ясією починаємо працювати над цим проектом. Прибрати на вагах, прибрати в хаті, прибрати всякі погані думки з своєї голови, щоб налаштуватися до свят.
Сьогоднішній ранок почався в нас пізно, бо ми дозволили собі поспати, але скільки б років не було, а 46, я вам скажу, це вже немало, все-таки щоденний догляд за обличчям потрібно здійснювати. Спочатку сироватка під очі, далі сироватка для обличчя, кілька хвилин, секунд чекаємо, наносимо крем, знову ж таки під очі і на обличчя, і приступаємо до роботи, бо робота, як то кажуть, сама себе не зробить. А роботи на сьогодні заплановано у нас дуже-дуже багато. Все потрібно встигнути, бо дня вже не так-то багато і залишилося. Тому всі засоби спати, а ми далі працювати. Роботу по витиранню поверхонь я все-таки вирішила делегувати Олегові. Я думаю, що ця робота для нього не важка і більш-менш доступна. Він справиться з цим чудово, я впевнена, бо він завжди це робить. Краще за нього ніхто не повитирає. Цим він вдався в маму Ліду, бо я б з краю витерла, а все інше лишила. А він уже як робить, то робить уже справді на совість. Із зеркалом все виявилося не так то й просто. Ніхто не захотів брати на себе відповідальності, тому прийшлося цю роботу робити самій. Казала моя бабуся, родися та вдайся. Я не знаю достеменно, як перекладається цей вислів, але то, що нашому фійосику несказанно повезло, поки всі працюють, наш фійосик собі чилить на теплій підлозі. Чомусь пилисоса у нашій сім'ї всі бояться, ніхто не хоче з ним працювати. Тому пилисос завжди це мій геджет, з яким працюю я. Випилисошую всі закутки, навіть під ліжком, тому що ми знаємо, що весь негатив ховається там, де ми його не бачимо. Негатив завжди прихований, бо добро завжди явне, а погане завжди десь ховається в закритих місцях. Тому все якісно прибираємо. Коли в кімнатах вже було чисто, я взялася за прибирання кухні. І, звичайно, почала з столу, за яким ми зазвичай їмо. Я якісно витерла клейонку, яку замовила напередодні, зібрала всі кришки і застелила назад серветки. Коли на столі вже був повний порядок, я взялася до прибирання підлоги. Да, застелити килим під обідній стіл – це була не одна із найправильніших ідей, які я придумала в своєму житті. Але я сподіваюся, що мій пилисмок Philips мене не підведе. Я не знаю, чи на відео ви там бачите різницю, але хрустіти під ногами, по крайній мірі, стало трішки менше. Тому я думаю, що мій пилисмок все-таки із прибиранням килима справився. Тут, в цьому об'єкті, теж у нас уже порядок. Перебираємося далі до кухні, але Яся каже, що вона хоче їсти. А їсти сьогодні ні-ні. Пам'ятаєте, що у нас не подобається те, що показують нам ваги. Тому ми знайшли вихід.
Ми швиденько знайшли вихід, зробили по чашці чаю з лимоном, знайшли в тумбочці родзинки, які купили до куті, і так перебилися. Чай попили, трішки відпочили, продовжуємо далі. Яся пішла готуватися до свого іспиту з математики. Трішки мені тут на кухні вже роботу допомогла зробити. Об'єкт такий, який називається під кодовою назвою ванна, залишаємо у спокої, бо ми його завжди намагаємося тримати в чистоті, тому хух, хоч сюди не треба заглядати. Зараз позбираю Осікові рушники, ці, що ми сушимо тут, коли миємо його ввечері, бо він приходить як вальок. Яся мені тут уже все позагрібала, можна сказати так. Мені залишилося тільки ще повитирати фасади і помити підлогу. А, ну і, звичайно, моя парова машина, теж нею займаюся в нашій сім'ї тільки я. Попіл, який я вибираю з груби, Олег виносить на город, тому що він є цінним добривом для наших рослин на городі. Якщо чесно, в мене вже від цього прибирання забаламутилося в голові. Але як приємно, коли навколо тебе чисто, затишно, гарно пахне, все вимите, все вичищене, все складене. Це одна краса. А ще звернула увагу на календар. Ніби нещодавно я його відкрила і поставила 1 січня, а сьогодні уже на самому дні 21. Ну от і все. В будинку чисто, затишно і тепло. Тут не завжди панує гарна і позитивна атмосфера, бо ми живі люди, ми завжди динамічні, ми завжди змінюємося, так як і наші настрої, і ПМС ніхто не відміняв. Але ми вміємо пристосовуватися один до одного, ми вміємо прощати один одному, ми вміємо жити і кайфувати від цього життя, чого і вам бажаємо. І щиро запрошуємо вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку і бути разом з нами на нашій території добра, спокою, миру, любові і благодаті. І не виписуйте мені там, будь ласка, чого ти регочеш, як ненормальна. Я заробила у своєму житті право сміятися, бо я дуже багато плакала. І хто знає мене ближче, знає, що саме різдвяні свята для мене колись у моєму житті були найстрашнішими днями мого життя, бо нічого так близько не стоїть у житті, як смерть. Тому я вам щиро бажаю ніколи не пережити того, що пережили ми в одні із різдвяних свят. Гарного всім деньочка!